Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо другу книгу Царств, і сьогодні ми познайомимось із шістнадцятою главою. Коли Давид трохи зійшов з вершини гори, ось зустрічається йому Сива, слуга Мемфивосфея. Хто такий Мемфивосфей? Давайте згадаємо. Це той кульгавий чоловік, який був внуком Саула. І після того, як царський дім Саула зруйнувався, Давид Мемфивосфея прийняв до свого дому, і він жив у царському домі і користувався всім, що є потрібно для життя. З парою нав'ючених ослів, і на них двісті хлібів, сто в'язок ізюма, сто зв'язок смокв і міх з вином. І сказав цар Сиві: для чого це в тебе? І відповів Сива: осли для дому царського для їзди, а хліб і плоди для їжі слугам, а вино для пиття ослаблим у пустелі. І сказав цар: де син господаря твого? І відповів Сива цареві: ось він залишився в Єрусалимі і говорить: тепер дім Ізраїлів поверне мені царство батька мого. Ну, тішиться, що відбувається знову ж таки громадянська війна, заворушення, і він надіється, що теж в нього є шанс стати царем. І сказав цар Сиві: ось тобі все, що в Мемфивосфея. Теж він йому зла не бажає, благословляє його. І відповів Сива, і поклонившись: нехай знайду милість в очах господаря мого царя. Коли дійшов цар Давид до Бахурима, ось вийшов звідти чоловік з роду дому Саулового на ім'я Семей, син Гери. Він ішов і лихословив, і кидав каменями на Давида і на всіх рабів царя Давида. Уявімо ситуацію, що якийсь один чоловік без війська, без підтримки, виходить і побиває Давида камінням. Чому так відбувається? Коли Давид згрішив, по закону ізраїльського його мали побити камінням, але цього не сталося. Тепер отой чоловік, знаючи ізраїльський закон, побиває його камінням і його слуг, і вони не противляться. Ну, ми зараз побачимо, як, яка буде реакція Давида і його слуг.
Всі ж люди і всі хоробрі були праворуч і ліворуч царя. Так говорив Семей, лихословлячи його: «Іди, іди, убивця і беззаконник. Господь повернув на тебе всю кару дому Саулового, замість якого ти став царем. І віддав Господь царство в руки Авесалома сина твого, і ось ти в біді, бо ти кровожер». І сказав Авесса, син Саруїн, царю: «Навіщо лихословить цей мертвий пес господаря мого царя? Піду я, зніму з нього голову». І сказав цар: «Що мені і вам, сини Саруїни? Залиште його, нехай він лихословить, тому що Господь повелів йому лихословити Давида. Хто ж може сказати, навіщо ти так робиш?» Бо ніхто не насмілився осудити Давида, тому що все ж таки він цар, а той чоловік має цю сміливість. В чому тут суть цієї ситуації? В тому, що Давид сокрушається, він знає, що він зробив ганебну річ. Але він разом з тим не соромиться це визнавати. Він розуміє, що гріх може володіти людиною, але людина повинна вміти встати, прийняти епітимію, яку посилає Господь, і йти далі не грішити, і що Господь после, то і понести. І треба вірити, і так обов'язково, коли ми от йдемо до таїнства сповіді, коли ми сповідаємося у своїх гріхах, то обов'язково ми маємо вірити, що Господь прощає. Тому що ми тоді неправильно поступаємо по відношенню до Божого промислу. Господь добрий, Господь прощає, але якщо ми не повторюємо цей гріх, він нам прощений. І людина це відчуває. Коли Бог простить, людина відчуває, що вона прощена. І сказав Давид Авесі і всім слугам своїм: «Ось якщо мій син, який вийшов із стегон моїх, шукає душі моєї, тим більше син Веніаминтян, залиште його, нехай лихословить, тому що Господь повелів йому». Значить, Бог попустив. Може бути, Господь зглянеться на приниження моє, і воздасть мені Господь благістю за теперішнє його лихослів'я. Тобто, коли ми сприймаємо докір, бо каже Святе Писання, сину, докір приймай, то тоді це нам на спасіння, і Бог бачить, що ми насправді шкодуємо про те, що вчинили, і ми готові відкрити своє серце для Божої любові, щоб Господь нас простив. І йшов Давид і люди його своєю дорогою, а Семей ішов по краю гори з боку його, Йшов і лихословив, кидав каменями в бік його і пилом. І прийшов цар і весь народ, який був з ним стомлений, і відпочивав там. Авесалом же і весь народ ізраїльський прийшли в Єрусалим, і Ахитофел з ним. Ахитофел той самий, знову ж таки, сірий кардинал, який є ідейником цього повстання громадянської війни. Коли Хусій Архитянин, друг Давидів, прийшов до Авесалома, то сказав Хусій Авесалому: «Нехай живе цар, нехай живе цар». І сказав Авесалом Хусію: «Така твоя ревність до твого друга, чому ти не пішов із другом твоїм?» І сказав Хусій Авесалому: «Ні, я піду услід того, кого обрав Господь, і цей народ, і весь Ізраїль з тим, і я із ним залишусь». Ну, як далі буде із Хусієм, ми побачимо. При тому, кому ж я буду служити? Чи не синові його? Я ж служив як батькові твоєму, так буду служити й тобі. І сказав Авесалом Ахитофелу: дай пораду, що нам робити. І сказав Ахитофел Авесалому: увійди до наложниць батька твого, яких він залишив охороняти дім свій. Почують усі ізраїльтяни, що ти став ненависним для батька твого, і зміцняться руки всіх, хто з тобою. А пам'ятаєте, коли пророк прийшов до Давида, після того, як він чинив гріх, то він сказав: ти зробив гріх таємно, а з твоїми жінками зроблять гріх явно. Тобто це було пророцтво, і це пророцтво зараз збувається. І поставили для Авесалома намет на покрівлі, і ввійшов Авесалом до наложниць батька свого перед очима всього Ізраїля. Поради ж Ахитофела, які він давав у той час, вважалися, наче якби хто запитував і наставляння в Бога. Такою була всяка рада Ахитофела, як для Давида, так і для Авесалома. Знову ж таки, Ахитофел – це втілення диявола, крилатий вислів, рада Ахітофела. Це той, хто підбурює, це знову ж таки той самий один із тих сірих кардиналів, які є в цьому домі, і їх рада тільки на те, щоб зло примножувалося. Ми завершили читання шістнадцятої глави. Слава Господу Богу!